Відразу стати ветеринарним лікарем, ну, неможливо, в принципі. Ти йдеш, ти спочатку асистент, там, лаборант, або лаборант ветсанекспертизи, або фармацевт в ветаптеці. Ну, різні галузі є. Іноді приходять, ну, ми там собачки, котики, так, ми не тільки собачки, котики, ми ще сільськогосподарські тварини, свині, корови, <laughs> коні там і так далі. Привіт, мене звати Настя, я навчаюся на спеціальності ветеринарна медицина в НУБіП.
Який бал потрібен, щоб вступити сюди? Які предмети? Скільки коштує контракт?
Коли я ще вступала на першому курсі, я вступала на базі технікумів коледжів, то в нас був бал 124. Якщо після школи, то це бал 170 на бюджет. Потрібна біологія, хімія, українська мова. Якщо це на контракт, то це 150 балів і вище, і плюс історія ЗНО. На даний момент дуже підняли контракт, коштує 27 тисяч 700 з копійками, там, майже 28.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Ну, це була моя така велика-велика мрія, ким я хочу стати ще в шкільні роки. І ця мрія здійснилася. Спочатку коледж, потім університет, відповідно. І в університеті я, в принципі, не розчарована.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
Ну, вивчаємо ми, як і звичайні медики, в принципі, це фундаментальні науки, анатомія, цитологія, біохімія, фізіологія, тобто те, без чого рухатися далі неможливо. Потім вже, ну, є також супутні предмети, такі як філософія, українська мова, історія, це зазвичай на першому курсі. Потім вже йде більш серйозно, тобто це терапія, хірургія, клінічна біохімія, там, діагностика клінічна також, таке різне, паразитологія, епізоотологія, організація ветеринарної справи, таке, всього і потрошку.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Взагалі, коли ти закінчуєш університет, тобто якщо ти магістр, то ти лікар ветеринарної медицини. Якщо ти тільки бакалавр, то ти молодший лікар ветеринарної медицини. В принципі, краще закінчувати магістратуру, тому що коли ти лікар ветеринарної медицини і в тебе є документ цього, в тебе більше можливостей. І ким ну, відразу стати ветеринарним лікарем, ну, неможливо, в принципі. Ти йдеш, ти спочатку асистент, там, лаборант, або лаборант ветсанекспертизи, або фармацевт в ветаптеці. Ну, різні галузі є, в яких потрібен саме ветеринар.
І попит дуже, дуже великий попит, але заробітна плата бажає кращого на початкових стадіях. Є такі варіанти, навіть я знаю, практикується таке, що ти приходиш, наприклад, на першому курсі, ти працюєш асистентом, так, і ти вже буквально там, все залежить від того, чи швидко ти саморозвиваєшся, і чи швидко ти навчаєшся взагалі, і скільки в тебе знань. Все залежить від знань твоїх. Швидкість зростання кар'єрної сходинки, да, там, залежить від знань. Якщо у вас виникли питання щодо навчання в НУБіП, пишіть в наш чат в Телеграм, ми вам відповімо.
Чи можна працювати, ще не закінчивши універ? Як поєднувати роботу та навчання?
Поєднувати навчання з роботою – це завжди можливо. У нас багато, дуже багато студентів працюють паралельно з навчанням. Можна домовитися з роботодавцем, наприклад, ти там відбув пари, да, пішов собі зразу на роботу. Або домовитися з викладачем, що, наприклад, в тебе ось в цей день зміна, да, я там, наприклад, прийду в інший день і відроблю вам це НБ там, і так далі. Нормально до цього відносяться, в принципі.
Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять?
Звісно, вони йдуть із-за того, що вони, коли приходять, вони не до кінця розуміють всієї важливості цієї спеціальності і, як це сказати, не до кінця розуміють, з чим їм доведеться стикнутися. Тобто це також ті самі трупи, да, в формаліні, також це все присутнє, специфічні запахи також, і вони просто не готові були до цього. Іноді приходять, ну, ми там собачки, котики, так, ми не тільки собачки, котики, ми ще сільськогосподарські тварини, свині, корови, <laughs> коні там і так далі.
Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності?
В першу чергу це стресовитривалість якась така повинна бути обов'язково. Тому що, як кажуть, да, з твариною домовитися можна, вона не людина. І також ти працюєш паралельно із людьми, тому що, відповідно, тварину привів господар, да, і господарям теж потрібно знайти якийсь контакт. Ось. І також вона повинна бути цілеспрямована і мати достатній багаж практичних навичок і багаж теоретичних знань, відповідно. Також потрібно любити свою роботу взагалі, тому що я думаю, що в будь-якій спеціальності, якщо ти любиш свою роботу, то тобі успіху досягти не стає таким чимось надзвичайним.
Чи є програми обміну студентів для цієї спеціальності?
Програми обміну, багато кажуть про них, але щоб десь студенти по обміну навчалися за кордоном, я такого не бачила, не чула. Тобто ніхто не каже, о, я там їду за кордон навчатися, ні, такого не було. Але є, як у всіх університетах, мені здається, є практика за кордоном, тобто ти можеш виїхати за кордон, працювати, заодно отримати якісь практичні навички також. І, ну, але для цього потрібні певні вимоги, там є певні вимоги до цього, щоб поїхати за кордон навчатися і практикуватися.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Найбільше мені подобається, мабуть, викладацький склад. Це дуже круті люди, молода команда зазвичай це, і вони намагаються йти в ногу з часом. Більшість викладачів, точніше, намагаються йти в ногу з часом. Це дуже круто. Дякую мені за це величезне просто. <laughs> Також подобається теоретична база фундаментальних наук. Тобто, якщо це анатомія, цитологія, дуже класно все розповідають, дуже класно все покажуть, розкажуть, не зрозуміло тобі щось, підходиш, кажеш, мені не зрозуміло, да? Без питань. Вони тобі все розкажуть, покажуть так, як є, і так буде. Щодо далі там якихось наук, типу терапії, хірургія, це все постійно оновлюються, якісь методи лікування, нові препарати, нові методи операції, якісь методики. Тобто це таке вже. Також подобається розташування. Дуже гарне розташування, ВДНХ, дуже класно розміщені корпуса, дуже близько. Тобто ти за перерву можеш дійти з одного корпуса в інший, якщо у тебе там пари. Не подобається, мабуть, те, що мало практики. Побільше практики, чесно. Ветеринарія – це така спеціальність, коли потрібно багато практики. Цієї практики, вона в нас є. Так, вона в нас є, ми їздимо на ферми, там санітарна практика також практичні заняття в корпусі у нас проходять, але цього дуже мало. Я б замість оцих предметів, що філософія, там ділове мовлення, так, це все потрібно, але не так багато годин. Просто можна було б замінити це все практичними заняттями. Не подобається також необ'єктивне оцінювання студентів. Є таке, як необ'єктивне оцінювання, незрозуміло, якими шляхами вони там домовляються, випрошують ці оцінки, також, можливо, там якісь родинні зв'язки. Ну, також не розумієш, як це відбувається взагалі. Ну, є такі, це все залежить від викладача. В основному це все від викладача залежить. Так.
Чи є люди, які не вчаться, але не вилітають з універу?
Є такі люди, звісно, є. Вони ті, що систематично не вчаться, систематично не ходять на пари, так, у них там якісь прогули, звісно, таких людей не держать. Факультету, як і університету, потрібно тримати статус. І таких людей тримати, випускати таких работничків, так сказати, їм не вигідно. Тож таких не тримають. А ті, що більш-менш ходять і ледве вчаться, там, так, такі не дуже, то їх не виганяють. У нас система відомостей, тобто є три відомості. Перша відомість – це сесія, відповідно. А потім, якщо ти не здаєш на сесії, ти відправляєшся на другу відомість. Так? Ну, там уже на другій відомості здати це вже не складно. Там допускаються, здається, два предмети, але я знаю людей, в яких допускалось там і три предмети незданих. Якщо є ще третя відомість, то я вже думаю, можна вивчити все і здати по третій відомості. Так що, ну, таких, що більш-менш вчаться і ходять, то таких ще тримають.
Наскільки якісне викладання? Чи можна стати гарним спеціалістом, лише відвідуючи універ, без самоосвіти та роботи?
Викладання тут же залежить від викладача. Якщо це тобі трапився якийсь класний викладач, дуже класний, то і рівень знань в тебе буде високий. Ну, і тут же це будуть лише теоретичні знання в основному. Багато взагалі можна змінити викладача. Я не знаю, студенти чомусь бояться це робити, змінювати викладача і так далі, але це можна зробити. Якщо ти знаєш, що це класний викладач, то група запросто може змінити викладача. Вийти класним спеціалістом з університету ні, неможливо, тому що потрібна практика. Завжди студенти шукають якісь шляхи, де можна отримати практику, саме практику.
Що порадиш майбутнім студентам?
Я порадила, чесно, от, наприклад, я цілеспрямовано йшла на ветеринара, я дуже цього хотіла, я розуміла, з чим я стикнусь і що мене чекає в подальшому. Деякі люди просто не до кінця розуміють, що їх чекає. Як сказав один вчений, медицина лікує людину, а ветеринарія – людство. Потрібно подумати, чи готовий ти рятувати людство, рятувати чиїсь життя взагалі, і чи потрібно тобі це. Чи ти просто прийшов за дипломом, ну, тоді не займай чиєсь місце <laughs> людини, яка дійсно цього хоче.